В переддень Різдва трапляються справжні дива. І цих двоє маленьких хлопчиків на сьогоднішній день йдуть на поправку. третього січня в нас була ну, дуже така надзвичайна подія в місті, в громаді. Двоє маленьких хлопчиків провалилися під лід. І завдяки згуртованій і злагодженій роботі Де Ес Ен Ес служби і поліції, екстреної допомоги, ці дітки були доставлені до нас в реанімаційне відділення. В цьому відділенні справжні ангели вселилися в наших лікарів, в наш медперсонал, і завдяки її високопрофесійній роботі ну, відбулося чудо. За чотири години тих реанімаційних заходів, які включали безпосередньо непрямий масаж серця і всі медикаментозні середники, повністю весь досвід був акумульований тут.
Поступило двоє дітей, екстрено доставлені з місця події. Одному десять років, другому одинадцять років. Діти були в критичному стані, з зупинкою дихання, серцевої діяльності. Негайно ми розпочали реанімаційні міроприємства, які включали в себе зовнішній масаж серця, штучну вентиляцію легень апаратами. Це все продовжилось досить довго, ну, унікально це все протікало, тому що це було в одної дитини молодшої це було більше трьох годин, в старшого хлопчика одинадцятирічного більше чотирьох годин безперервного зовнішнього масажу серця. Біля кожної дитини у нас було біля п'яти-шести медичних працівників, декілька лікарів. Зусиллями ми досягли позитивного результату, тобто запустилися серця в дітей.
Після відновлення серцевої діяльності у дітей їхній стан залишався вкрай важким, так як діяльність серцево-судинної системи підтримувалась препаратами, адреноміметиками, знаходились діти на штучній вентиляції легень. На другу добу нам вдалося стабілізувати їх стан і зняти штучної вентиляції легень. На сьогоднішній день це є третя доба. Незважаючи на важкий, але стабільний стан пацієнтів, їх очікує тривале подальше лікування.
третього січня можна сказати, що в цих братиків є ще один день народження. Дуже дякуємо всім, і ви всі мусите пам'ятати, що дива є, і дива існують, і ангели, які є, вони мають імена. На сьогоднішній день цими ангелами є працівники реанімаційного відділення, відділення екстреної допомоги Нововолинської центральної міської лікарні.